I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da-da. Oh, today I am time traveling.
Всім привіт! У цьому відео я хочу поділитися з вами деякими видами рослин, які добре підходять для початківців, але в той самий момент вони дуже гарні та екзотичні. Розповім про їх базовий догляд та як забезпечити комфортні умови рослинам, щоб вони радували вас своєю красою кожного дня. І починаю я з фікуса Алі. До речі, фікусів у мене дуже багато. Не секрет, що всі вони люблять оприскування, дуже добре відгукуються на теплий душ, тому я тут налаштовую воду, щоб вона була не холодна, не гаряча, така тепла, і влаштовую йому теплий душ. Цей фікус любить яскраве розсіяне світло і ідеально буде, якщо ви поставите його десь біля вікна зі східної чи західної сторони. Прямі сонячні промені можуть опалити листя, а ось якщо світла буде недостатньо, фікус може навпаки втрачати листя. Як і всі рослини, фікус любить вологе протирання листів, це видаляє пил і підвищує фотосинтез у рослини. Лірата дуже любить яскраве розсіяне світло. Поставте його біля вікна з південного або східного боку. Пряме сонце може опалити листя, а у затінку фікус почне втрачати листя або рости дуже повільно. Улітку поливайте фікус один-два рази на тиждень, а ось узимку один раз на один-два тижні.
Фікус Бенджаміна. По догляду він не дуже відрізняється від попередніх фікусів, але по досвіду помітила, що він любить одне постійне місто та також дуже добре відгукується на зимовку. Після зимовки в своєму зимовому саду, коли я його заношу в теплу кімнату, він розпускає дуже багато листочків, чого я не помічала за іншими фікусами. Монстера дуже любить яскраве розсіяне світло, але добре переносить і легку півтінь. Дуже любить оприскування та протирання листя. Поливайте рослину тоді, коли верхній шар ґрунту підсохне на два-три сантиметри. Монстера – це ліана, тому потребує опору для підтримки. Використовуйте спеціальні опори, які допоможуть формувати рослину так, як вам подобається. Обов'язково обрізайте пошкоджене листя. Дуже гарний плющ хедера. Ряболисні сорти потребують яскравого розсіяного світла, а зеленолисті сорти добре переносять півтінь і навіть затінок. Взимку плющ добре переносить прохолодні умови, я це перевірила з особистого досвіду. Всю зиму він у мене стоїть біля вікна, з якого йде протяг. В кімнаті доволі так прохолодно, десь градусів десять-дванадцять, але слідкуйте за тим, щоб ґрунт був завжди злегка вологим, але без застою води. Дуже гарно виглядає, коли його підвішують або ставлять на такі високі підвіконня і його листя звисає. І наступний красунчик, на перший погляд, може здатися важким у догляді, але це не так. Я його вирощую вже рік, ніяких труднощів у мене з ним не склалося. Все, що йому потрібно, це дуже добре, яскраве розсіяне світло. А якщо рослина буде стояти в тіні, то втратить свою декоративність та листя вже не будуть такого яскравого, насиченого кольору. Також ця квітка дуже любить тепло, десь плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, тому буде для неї добрим варіантом поставити на підвіконник, там буде і яскраве світло, і тепло. Але не забувайте оприскувати та протирати листя. Думаю, з цією квіткою ви вже знайомі, або принаймні бачили її в багатьох державних структурах, бо вона може рости при слабкому або розсіяному освітленні, стояти на півтіні, рослина стійка до пересихання ґрунту. Тому, як я сказала, її не потрібно часто оприскувати.
Сансевієрія мені чимось нагадує кактус за своїм доглядом, бо поливати її потрібно рідко, вона не любить застої вологи або якийсь перелив, краще вона буде не долита, чим, чим перелита. Оприскувати її також не треба, але для того, щоб прибирати пиль з рослини, бажано її протирати. Вона стійка до різноманітних умов і, як відомо, добре очищає повітря. Має жорстке листя та, в залежності від сорту, може відрізнятися забарвленням та візерунками. Напевно, одна із моїх найулюбленіших рослин – це різновидність монстери. Вона додає екзотичності інтер'єру, але водночас залишається досить простою у догляді. Також любить яскраве розсіяне світло, регулярно оприскуйте її та протирайте листя. Ґрунт має бути злегка вологим, але без застою води. Бажано використовувати відстояну воду кімнатної температури. А ця квітка то взагалі любов, бо квітне вона неперестанно. Як тільки відквітає одна квітка, починає квітнути інша квітка, їх там дуже багато. В інтернеті пишуть, що вона така середня по догляду, але з особистого досвіду я можу сказати, що нічого важкого тут немає. Просто регулярно поливайте, слідкуйте за тим, щоб ґрунт був вологий, щоб квітка стояла біля вікна, але дуже важливо не ставити її біля батареї, бо вона не любить, коли дуже жарко, а навпаки любить, коли прохолодно. А я прибираю зав'явше листя з плюща звичайного. Цей плющ я викопала з вулиці, і тепер він у мене росте в горщику. Влітку він росте у мене на вулиці, я його виношу, а взимку ставлю в домі. Ось так звичайні рослини, які прості у догляді, можуть прикрасити вашу оселю та зробити затишним кожний куточок вашого дому. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, якщо було цікаво, та поділіться цим відео зі своїми друзями. Всім гарного дня, па-па-па-па!